Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є безліч стильних кросівок різних забарвлень та моделів. Моделька Crivit. Вони в такій фірмовій коробці. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Жіночий розмір від тридцять шостого до сорок першого. Моделька Esmara. Вони досить легкі та зручні. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Моделька Livergy. Чоловічі. Всього у лоті тридцять пар, вартість лоту дванадцять тисяч сімсот тридцять гривень. Ціна однієї пари чотириста двадцять чотири гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!